Доброго дня, пані Наталія.
Доброго дня, пані Оксана.
Вітаю нас в Sterling Law, вітаю в Temple Chambers. Вітаю вас з отримання візи Global Talent. Ми надзвичайно раді, що все в нас відбулося досить таки швидко, в короткі терміни, і я маю надію, що все йде по вашому плану, по тому, як ви спланували собі по часових рамках.
Дякую.
Мене звати Оксана, я працюю в компанії Sterling Law більше 12 років. Я займаюся імміграцією, це сфера, в якій я практикую. Остання справа, яку ми завершили буквально пару днів назад, коли ми працювали з Наталією Пономарчук, відомий диригент з України, коли ми отримали візу Global Talent, це була віза саме по категорії «Талант». Для людей, які цікавляться цією категорією, там є два розгалуження. Тобто є, коли ви працюєте на початку своєї кар'єри, ви подаєте на п'ятирічну візу «Потенціал», Promise. А якщо ви працюєте більше 5 років, в даному випадку з Наталією, ви подаєте на візу «Талант». Це дає вам змогу після 3 років подавати на постійне місце проживання в Великобританії. Ми ссилались на два види evidences. Тобто перше це було proof of appearances, поява Наталі на міжнародній сцені мінімум в двох країнах. Це було досить таки легко задовольнити, тому що в Наталії було доказів більше 10 країн, не тільки Європи, а й світу. Наталія насправді митець і майстер своєї справи, видатний диригент, і це велике задоволення працювати з такою людиною, з її колегами. Слідуючий piece of evidence, на який ми ссилались, це було media recognition, тобто публікації статті в журналах, газетах, які були надрукованими, опублікованими критиками незалежними. Тут також було мінімум дві країни, і в Наталії цих pieces of evidence було досить багато. Тому для нас це, скоріше все, було challenging вибрати тільки кілька, тому що доказів і підтвердження роботи і skills, заслуги в цій сфері було досить-досить багато.
Доброго дня. Мене звуть Наталія Пономарчук. Я українська диригентка, заслужена діячка мистецтв України. На сьогоднішній день я є головною диригенткою Камерного оркестру Національної філармонії України. І все моє життя пов'язане з моєю професією. Я не можу відділити життя від професії. Я 17 років пропрацювала в Дніпровській філармонії, де я очолювала симфонічний оркестр. Після того я повернулася в місто, в якому народилася, в Київ, і стала працювати в Національній філармонії України. 3 роки тому отримала запрошення продиригувати найвідомішим колективом, одним з найвідоміших світових колективів, Лондонським філармонійним оркестром. І після вдалих, на мій погляд, не тільки на мій концертів, Зі мною підписали контракт IMG Artists, це дуже крупна корпорація, величезна, яка займається менеджментом, саме музичним менеджментом. І таким чином я отримала перспективу подальшого розвитку в своїй професії. І тому я звернулася до фахових людей, які дуже професійно і відповідально займаються цією справою, допомагають людям, які в тому мають потребу зробити свій шлях впевненим, отримати той статус в країні, на який вони мають право претендувати. На цьому шляху я зустріла Оксану Деменчук, яка працює в Sterling Law. За дуже короткий час мені допомогли зробити все необхідне для того, щоб отримати Extra Talented Global Visa, яка дозволяє мені працювати, мати концерти, розвиватися далі як музикант. Це дуже важливий, життя необхідний, дуже важливий такий момент в моєму житті, який, в принципі, доленосний. Він дає підґрунтя моєму руху в моєму житті, музичному, особистому, професійному. І я відчуваю себе впевнено і маю надію, що дуже важливо.
Наскільки ми для всіх, хто нас дивиться зараз, я коротко скажу про те, що ця віза, ви йдете як лідер своєї галузі, тобто ви майстер своєї справи, ви здобули і досягли небувалих висот. Відповідно, ця віза видається вам на 3 роки, через 3 роки ви зможете мати постійне місце проживання в Великобританії. Хотіла б зазначити також для всіх, хто працює в сфері мистецтва, для людей з України, а в нас є багато талановитих людей, які працюють в сфері мистецтва, розглядайте цю категорію для себе і звертайтесь. Ми пропонуємо безкоштовні консультації 15-хвилинні, і де ми розглядаємо і переглядаємо ваші шанси, ваші merits, і також кажемо, які документи потрібні, і, відповідно, це дає вам можливість переглянути свої можливості, свої опції. І якщо ви вже працюєте в певній галузі більше 20 років, більше 10, як правило, люди в Україні працюють в одній сфері досить таки довго, збудували свою кар'єру. Якщо у вас є ці заслуги, якщо у вас є ці нагороди, звертайтеся, ми переглянемо і порадимо, чи ви кваліфікуєтесь на цю візу таланта. Інколи ви, можливо, не впевнені в тому, чи у вас є достатньо нагород. Будь ласка, також присилайте ваше резюме, ми переглянемо і порадимо, чи у вас є шанси, що потрібно, які вимоги. Слід зазначити, що вимоги по візі Global Talent, вони змінюються. Тобто, як ми говоримо з вами сьогодні, вони є такі, а через певний час вони можуть трошечки змінитись. Як правило, тут ми ссилаємось на те, що наскільки ви відомі в своїй сфері, наскільки є багато людей, які можуть написати чи дати вам листи рекомендації, де вони критично оцінюють вашу роботу, ваш вклад, ваш внесок.